Вітаю вас, любі друзі! Мене звуть Марійка, і я запрошую вас відвідати разом зі мною цікаве місто Вилково. Вилково – місто на воді. Уявіть собі місто, де будинки стоять не на землі, а на воді. Так-так, саме таке диво є в Україні. Це місто називається Вилково. Свою назву воно отримало від місцевості, на якій знаходиться. Тут русло ріки розділяється на кілька рукавів, і якщо глянути з висоти пташиного польоту на нього, то воно схоже на вилку. А ще це місто називають Українська Венеція. Чому його так називають? У Венеції, відомому італійському місті, будинки також стоять на воді. Вони з'єднані між собою вузькими каналами, по яких плавають гондоли. У Вилкові те ж саме, тільки замість гондол плавають човни. Як виникло Вилково? Колись давно люди, які хотіли втікти від воєн і небезпек, оселилися на островах у місці, де велика ріка Дунай впадає в Чорне море. Тут люди будували свої будинки прямо на воді, щоб захиститися від непроханих гостей. Це був дуже важкий труд. Так і виникло Вилково. Що цікавого у Вилкові? Найголовніша цікавинка міста – це, звичайно ж, будинки, які стоять на палях. Вони з'єднані між собою дерев'яними містками. Наступна цікавинка – це вузькі канали, що протікають між будинками. Вони є не просто декорацією, вони служать дорогами для човнів. А замість тротуарів для пішоходів тут дерев'яні доріжки. Мешканці Вилково займаються рибальством з давніх давен. Вони ловлять різноманітну рибу, яку потім продають або готують смачні страви. Озеро, на якому розташоване Вилково, є домівкою для багатьох видів птахів. Тут можна побачити пеліканів, чапель, лебедів та інших пернатих.
Чим можна зайнятися у Вилкові? Прогулятися на човні – це найкращий спосіб познайомитись з містом. Спробувати себе в ролі рибалок і порибалити. Поспостерігати за птахами. Відвідати музей і більше дізнатись про історію цього міста. Вилково – це справжнє диво природи і людської праці. Якщо ти колись побуваєш там, то ніколи не забудеш цю подорож.